Якщо поглянути на професійну сцену Доти, то ми побачимо, що на сьогоднішній день, та й вже протягом доволі великого проміжку часу, йде тотальна домінація західноєвропейського регіону над усіма іншими. Думаю, що це навіть не вартує пояснень, варто лише поглянути на результати минулих турнірів у цьому році та загальну таблицю DPC, яка сформована на сьогодні. Можливо, варто розглядати навіть не питання, чому домінує Західна Європа, а чому решта регіонів на сьогодні так сильно просіла. Тому давайте саме цю тему спробуємо розглянути сьогодні. Перед тим як почати, не забудьте підписатись, поставити лайк та написати свій коментар цьому відео, щоб якомога більше людей дізнавались, що в українському інфополі з'являються нові автори, які пропонують якісну альтернативу дряхлим та смердючим болотяним внеполітиканам. Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі КіберМайстерня. З вами Бромкет, поїхали! Для глобального розуміння треба повернутись трошки в минуле та поглянути на цю ситуацію саме з такого ракурсу. Почнемо з 2021 року. За загальною статистикою DPC поінтів можна було спостерігати, що тоді картина була дещо інакшою. Ми мали третину команди з Китаю, по дві команди із Північної Америки, Південної Америки та Західної Європи, та по одній команді з Південно-Східної Азії та Східної Європи. На межі 21-22 року ситуація змінилась, і вже з Китаю у нас було лише дві команди. Південно-Східна Азія на цей раз отримала два слоти, як і Південна Америка. Північна її частина задовольнилася лише однією командою, але натомість Західна Європа відтяла собі аж 4 слоти. Начебто Китай та Західна Європа обмінялись місцями. І одним із факторів, який на це вплинув, як на мене, доволі суттєво, це обмеження від влади, яке вони ввели. Почалось все з того, що у 2019 році дітям Китаю заборонили грати вночі з 22 до 8 ранку. Та по будням їм дозволено грати по 1,5 години в день, а на вихідних – 3 години. Але кмітливі особистості на той момент знаходили можливість обходити цю систему та продовжувати грати стільки, скільки того бажається. Але влада також це помітила, тому з літа 2021 року ввелась система, яка змушує кожного такого гравця проходити ідентифікацію по справжньому імені та фотоскануванню обличчя. А всі, хто буде цього уникати, прирівнюватимуться до неповнолітніх, і його час буде обмежений автоматично. Тобто умовний Миколка із Китаю не може тепер присвятити себе повноцінно кіберспорту, піднімати свій ММР та з'являтись у полі зору скаутів, які б запрошували його до команд. Бо якщо раніше він міг грати по 6-12 годин, то тепер має лише ось ці 1,5 або 3 години у вихідні. З цього виходить, що нові таланти зараз не розвиваються, бо банально не мають для цього законної змоги. А старі гравці – старі гравці. Не варто забувати про те, що кіберспортивна дота – це такий же ж спорт, як і будь-який інший, і вік впливає на твою успішність обернено пропорційно. Більше років – менше результатів.
Втрачається реакція, з'являються якісь проблеми зі здоров'ям і так далі. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, погляньте на усіх, хто колись був на вершині: Денді, Попій, Курокі, Есфо та інші. Потужні та рейтові гравці у минулому, але вік відіграє свою роль, і нікуди ти від цього не подінешся. Якщо тобі за 30 і ти продовжуєш грати на конкурентно спроможному рівні, то це скоріш за все виключення з правила, аніж саме правило. Через це ми зараз і бачимо, що на даний момент у топ-12 команд світу немає жодної команди із Китаю, а найближчі ймовірні учасники LGD та Aster. Перші, які мають у складі гравців 22-24 роки, не найсильніших, але перспективних. А другі, які запросили до себе Sumail, який, на думку деяких людей, є overrated, але тим не менш порівняно із загальною сценою Китаю виступає доволі-доволі потужно. Також не варто забувати про китайську мафію, у якій по деяким чуткам залучені ледь не всі гравці та команди, які на сьогодні існують. Варто пригадати списки гравців, яких забанили одразу після Lima Major, Knights, EHOME та інші. Та й що говорити, якщо навіть тих же LGD постійно у цьому підозрюють ще з часів 10-го Інтернешнала. Тому, скоріш за все, що сьогодні це і є основна проблема, через що Китай перебуває у такому плачевному стані. Якщо ж говорити про Південно-Східну Азію, то там ситуація дещо інакша. Цей регіон завжди був не найрейтовішим. Якщо так подумати, то серед потужних складів близького минулого можна пригадати T1, TNC Predator, Fnatic та сьогодні одні з фаворитів регіону Талони. Але регіон зараз також знаходиться у фазі занепаду. Талони, які вмикаються під час турніру і починають дивувати, це круто, але недостатньо. Поглянувши на проміжкові результати DPC, є декілька фаворитів. Ті ж Талони та Bleed Esports, які зараз є тотальними фаворитами свого регіону. Але знову ж, круто перемагати у себе, але що робити на міжнародних змаганнях, коли проти вас виходять Liquid чи Гладіатори і тотально вас знищують? Як на мене, одним із вагомих чинників такої поганої ситуації є те, що цей регіон грає абсолютно якимись своїми стратегіями, які інколи взагалі не схожі на те, що ми можемо побачити у інших регіонах. Як для глядача, це круто, тому що це приносить якусь різноплановість. Але проблема в тому, що ці стратегії проходять потім і на мейджор, а там команди іншого рівню, порівняно від того, яких ви обігравали на DPC. І вам варто підлаштовуватись вже під них, а натомість вони продовжують грати в якусь свою доту, яка не працює один раз, не працює другий, третій, десятий. Але усвідомлення того, що ви робите щось неправильно, не приходить, і ви закономірно вилітаєте з провалом, коли начебто могли непогано конкурувати. Розглянувши Південну та Північну Америку, тут теж інші фактори. Загалом Дота ніколи не була такою популярною та потужною у цих місцях. Із відомих та сильних команд минулого можна пригадати Evil Geniuses, коли у них був саме північноамериканський склад, Digital Chaos, але це прям дуже бородате минуле, та якийсь Beastcoast Thunder Awakening.
Про Східну Європу ж якщо говорити, то тут ситуація взагалі цікава. Один із найпотужніших регіонів минулого, купа перспективних гравців та команд, купа можливостей розвитку. Але банально фактор величезного ЧСВ та 3-2-2 руйнує все. Коли ти пройшов у якийсь фінал, виграв щось чи просто показав круті результати, все. Ти бог, ти цар, ти це і є Дота.
Пять мажоров выиграл в доте. А? Еще что-то тебе сказать?
Круто, круто. Починаються якісь космічні умови, вимоги і таке інше. Зрозуміло, що ніхто не хоче з таким зв'язуватись, і потенційна команда, яка шукає собі гравця, краще візьме когось іншого, у кого тотожний або близький скіл, але немає таких вимог. Навіть якщо він в чомусь гірший, вони краще пропрацюють над цим, аніж будуть потім розбиратися із тим, що умовний Ваньок прийде та почне диктувати свої умови, підриваючи психологічний стан усього колективу. Або ж якщо і не так, то команди банально 3-2 башать та лутають собі бабки, бо їм абсолютно не цікаво десь перемагати. Єдина мотивація – заробити пару десятків баксів за матч і потім піти злити їх в кальянну чи в Дубаї пофоткатись. Більш-менш адекватні команди звідси – Team Spirit, які давно втратили свою пікову форму і залишаються на плаву за рахунок непоганого виконання певних особ у команді, Nine Pandas просто складом друзяшок, але один-два конфлікти і цей склад розвалиться, як Вавилонська вежа, та BB Team – склад букмекера, який на міжнародній арені також не може нічого толкового показати, бо гравці самі по собі далекі від нормальної конкуренції з рештою. Але й загалом, от скільки нових потужних імен ми зустріли за останній час. Майже абсолютно всі це вже гравці, яких ми давно знаємо та бозна скільки разів бачили. В такій ситуації хочеться повернутися до тієї теми, що Дота як дисципліна на сьогодні мало кому цікава. Більшість обере відносно нову дисципліну Valorant або ж піде грати в старий як світ КС, чи піде в LoL заробляти нормальні кошти та горя собі не знати. Можливо, в такій ситуації Valve варто звернути увагу саме на те, щоб розвивати молодняк, тому що однієї можливості грати Open квали, Close квали, другий дивізіон, перший, і лише потім мати змогу демонструвати себе на світовій арені мало. Додати якісь офіційні аматорки, де буде змога саме ноунеймам починати себе проявляти, додати змогу отримати один слот на мейджор будь-якій команді, що буде грати якісь кваліфікації, вести систему загалом чимось схожу на КС, тому що інакше зацікавленість дисципліною доти буде лише згасати, і ні до чого хорошого це не призведе. Мільйон років і разів вже про це неодноразово говорилось багатьма діячами. Доту треба розвивати, треба шукати молоді дарування, щоб саме вони могли починати вриватись у tier 1 рівень змагань та демонструвати свої сили. Ну а якщо ж трішки щось сказати про Західну Європу, тут все чудово у своїй бульбашці. Є Liquid, є Гладіатори, є Тундра та якісь умовні Entity, які стабільно показують хорошу гру. Бо банально немає якогось іншого претендента на те, щоб з ними позмагатись через ті фактори, які ми вже обговорили. Тому ми й спостерігаємо, що два мейджори поспіль у нас фінал між Liquid і Gaimin Gladiators. Це весело, звісно, але погодьтеся, що в деякій мірі це набридає і хотілося би побачити вже якесь інше дербі. Побачити умовних LGD у фіналі, тих же Талонів або, прости господи, когось із Східної Європи. Тому що якщо така тенденція продовжиться до інта і безпосередньо на ньому, мені страшно, що чекає нас у майбутньому.
Це були мої думки на рахунок загальної ситуації, що виникла на сьогодні. Я ні в якому разі не берусь стверджувати, що моя думка – це правда у останній інстанції, але гадаю, що як мінімум ці тезиси, що я озвучив, близькі до тих, що є насправді. Дякую вам за перегляд, не забувайте про підтримку каналу, підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні!